Сплачувати за обслуговування газових труб доведеться всім? Чим відрізняється ситуація для мешканців багатоквартирних і приватних будинків? Тема технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж стала головною комунальною новиною для мешканців багатоповерхівок. ГазПравда детально пояснювала нюанси очікуваного платежу за ТО, яку в медіа прозвали третьою платіжкою за газ. Коротко нагадаю, що йдеться про плату за перевірку та ремонт газових труб на та всередині будинків. Кілька років вони були фактично нічийними. Тепер же ситуацію намагаються виправити і зобов'язати мешканців багатоповерхівок укладати спеціальні договори на таке ТО. Водночас ситуація з приватними житловими будинками дещо інша. Чи платитимуть за обслуговування внутрішніх мереж господарі приватних садиб? Дивіться у новому випуску «ГазПравди». Чи очікувати додаткових платіжок за ТО власникам приватних будинків? Наразі ні. Автоматичне нарахування плати за утримання в належному стані внутрішніх газових мереж очікує лише на мешканців багатоквартирних будинків. Причому це не буде залежати від бажання чи небажання мешканців багатоповерхівки укладати договір на здійснення відповідного ТО. Законодавство містить норми, які вже невдовзі дозволятимуть операторам ГРМ автоматично нарахувати та виставити до сплати рахунок за ТО власникам квартир навіть без фактичного підписання відповідного договору. Детальніше про це ГазПравда вже розповідала раніше. Обов'язково подивіться наші попередні відео для розуміння ситуації. А хто ж відповідає за газові труби в приватних житлових будинках? І чому газівники не ремонтують ваші труби власним коштом? Як ми вже пояснювали, чинні на сьогодні тарифи операторів ГРМ на доставку газу не покривають вартість обслуговування внутрішніх мереж будинків. Подобається це комусь чи ні, але законодавство переклало відповідальність за належне утримання внутрішніх газових мереж винятково на їх власників. У приватних житлових будинках це господарі цих будинків. У теорії ТО внутрішньобудинкових мереж проводять на договірній основі будь-якою спеціалізованою організацією, це облгаз, філія газмережі чи інше підприємство, що має дозвіл на такі роботи, і винятково за рахунок господаря будинку. Водночас форма такого договору та його умови саме для приватних житлових будинків не визначені чинним на сьогодні законодавством. Угода на проведення ТО в даному випадку укладається на умовах вільного волевиявлення з урахуванням вимог Господарського та Цивільного кодексів України. Але, на відміну від ситуації з багатоповерхівками, такий договір має бути обов'язково підписаний обома сторонами. Тобто власник приватного будинку повинен самостійно обрати організацію, яка буде здійснювати ТО внутрішніх газових мереж, і власноруч поставити підпис на договорі про виконання такого ТО.
І тільки після цього можна буде провести Т О внутрішньобудинкових газових мереж і сплатити за нього. Чи можна обійтися без цього всього? На жаль, на практиці більшість будинків досі не мають таких договорів, як і обслуговування мереж. Але водночас законодавство містить норми про припинення газопостачання домогосподарству із встановленням заглушки у випадку незабезпечення технічного обслуговування та поточного ремонту внутрішньобудинкових газових мереж. Тобто, якщо ви не хочете лишитися без газу, то рано чи пізно, але питання Т О мереж вашого будинку доведеться вирішити. Чому ж на сьогодні приватним житловим будинкам, які досі не уклали договори Т О, не припиняють газопостачання? Нюансом в історії Т О внутрішніх мереж саме у приватному житловому секторі є визначення меж початку газової труби, за яку, власне, повинен відповідати господар садиби. З метою врегулювання цього питання ен ка ер ка пе зобов'язала операторів ге ер ем укласти акти розмежування балансової належності та експлуатаційної відповідальності сторін з побутовими споживачами. Саме ці акти схематично мали б визначити чіткі межі, де закінчується відповідальність оператора ге ер ем за утримання в належному стані газової мережі та починається відповідальність господаря будинку. Оскільки облгази досі не виконали свої зобов'язання щодо укладання зазначених актів, то і погрожувати припиненням газопостачання господарям будинків через неукладання договорів Т О є нелогічним та суперечливим кроком. Однак звертаємо увагу власників житлових будинків, що юридично саме вони несуть відповідальність за належне утримання та технічне обслуговування свого газового обладнання та внутрішніх газопроводів. Саме господарі приймають чи не приймають рішення щодо здійснення відповідного Т О спеціалізованою організацією та несуть відповідальність за безаварійну роботу усіх комунікацій та газового обладнання в будинку. Тому не нехтуйте правилами безпеки та довіряйте своє майно лише фахівцям, які мають право здійснювати роботи з підвищеним рівнем небезпеки, зокрема Т О газових мереж. Детальніше про тему Т О читайте на нашому сайті, ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на ГазПравду, аби не пропустити наші наступні випуски. Слава Україні!